Значить, всім вітання. На календарі в нас четверте травня. Закінчили епопею з посівом сої. Ось приїхали на діляночку. Тут, де в нас соя посіяна, увага, дванадцятого квітня. Ось в такому вона стані. Е, досить таки непогано. Не, нормальні такі сходи, задоволений. Десь не десь є огріхи, але не без цього, як завжди. Трошки тут під лісом, як завжди, у нас. Е, що хочеться сказати? Хочеться сказати те, що, ну, можна побачити сою, значить, фаза, пара перших справжніх листочків. Ось такий. Чи зійшла вся, будемо надіятися. Норма висіву, значить, планував, маса тисячі сто сімдесят два грами, приблизно там сто сімдесят. Планував висівати її розрахунку десь сто двадцять — сто тридцять кілограм. Але, ну, і з міжряддям тридцять, але вийшло, ну, в заліку десь сто сорок кілограм і міжряддя п'ятнадцять. Тобто СЗшкою не закривала нічого такого. Е, соя протруєна, тобто я не дуже переживав за те, що вона там довго буде в землі. Інсектицид, фунгіцидний, досить таки е, цікавий продукт Merivon Pro. Обробляв все насіння ним. І додавав Вігор Т М С. Ну, є ось і таке. Чимось воно пошкоджене, можливо, вражене зерно було. Можливо, ні. Тобто, без міндобрива. Ну, якось так. А, інокулянт. Інокулянт застосовував тут Нітрофікс. Ось таке коротеньке відео. Значить, всім добра. Слава Україні! І обов'язково Україна переможе.